Ветеран, який на фронті втратив руку, щодня вигулює близько півсотні собак. тридцятидворічний Василь Величко влаштувався у комунальне підприємство «Лев». Це міський притулок, де тварин лікують, стерилізують і шукають їм нових господарів. Чоловік працює доглядальником. Для нього, каже, це і заробіток, і терапія. Як собаки стали для ветерана підтримкою, Марічка Кужик розповість.
У дворі комунального притулку гучний гавкіт. На прогулянку чекають десятки собак. Перший ветеран веде Айру.
Йди сюди, моя маленька, йди сюди, ну йди сюди, ну ходи, ходи.
Василь Величко – доброволець і ветеран. Йому тридцять два. Він воював з перших днів повномасштабного вторгнення. На харківському напрямку отримав тяжке поранення, довелося ампутувати руку.
Відбивали штурм е- і попало з С П Г.
Після лікування, каже Василь, довго шукав себе. Працював навіть кур'єром у Львові, розвозив замовлення на велосипеді. А тепер доглядальник тварин.
Я скажу чесно, за те, що ти гуляєш з собаками, мені ще й гроші платять. Робота просто мрії.
Його робочий день – це десятки кілометрів і стільки ж прогулянок. Щодня він виводить від сорока до шістдесяти собак. Для прогулянок з чотирилапами має спеціальний повідець, який кріпиться на талію. Зізнається, поруч із тваринами йому легше долати тривогу.
Це дійсно терапія. Тварини, вони якось і дають впевненість в собі більше, і допомагають так. І ти дивишся, розумієш, що воно тебе любить, ти його любиш. Спілкування з тваринами, воно відволікає просто психологічно, морально, ти відпочиваєш, ти відволікаєшся від тої тривоги,
А ще у притулку є й особлива подруга – Етна, каже Василь. Собака теж без кінцівки.
бігає на трьох, як то кажуть. То я, як її вивожу, то кажу: ходи, колега, по нещастю, сходимо на прогулку трошки.
У комунальному підприємстві «Лев» кажуть, Василь виконує все, що й інші працівники, а ще приходить навіть у вихідні. Головне, додає директорка, щоб роботодавці створювали умови й підтримували ветеранів.
Підготуйте середовище, місце, де вони мають працювати, підготуйте своїх колег, щоб вони розуміли, які питання можна ставити, які ні, як потрібно комунікувати. І ну, ці люди по-іншому відкриються. Якщо людині потрібно більше перерв, окей, нехай це буде, це можна проговорити.
У Василя є дві власні собаки і тепер ще шістдесят підопічних чотирилапих. Каже, ця робота стала не лише можливістю заробляти, а й своєрідною реабілітацією. Тож радить і побратимам, і цивільним брати тварин з притулку. Вони можуть стати справжньою підтримкою. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.